Down so dark, got me weak when I wake up. On a weekend when I'm not messed up. What a shame you only know my name. What a show, all of your circus. All your jokes come off so ruthless. Bye bye, you can miss me with that shit. I think of you when I'm intoxicated. I don't know why I get frustrated. I bet I was on your mind last night with her by your side. No, you can't deny. I bet you wish it's you.
Усім привіт! Ви на каналі PRO в'язання, з вами Тетяна Чорна, і я запрошую вас зв'язати разом зі мною трендову шапку цього сезону. Для шапки нам знадобиться пряжа Alize Superlana Maxi, спиці вісім міліметрів, гачок три і п'ять міліметрів або більше для того, щоб заховати кінчики, голка для з'єднання верхівки шапки, та також можна нею ховати кінчики. І маркер для позначання ряду. Давайте починати! А шапку ми будемо в'язати на окружність голови п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість сантиметрів. Ми будемо набирати шістдесят одну петлю. шістдесят – це тіло шапки і одна петля для з'єднання по колу. Залишаємо довгий кінчик для того, щоб набрати петлі. І давайте разом набирати петлі. Ми беремо спицю і ставимо пряжу ось так на великий та вказівний палець. Першу петлю ми набираємо як дві петлі. Зараз поясню чому. Зверху, під великий палець, за вказівний і в петельку. У нас виходить дві петлі. Давайте ще раз покажу. Ставимо спицю зверху нитки, під великий пальчик в петельку, за вказівний і в петельку. Так у нас вийшло дві петлі на спицях. Далі петлі набирати простіше. Під великий пальчик, за вказівний і в петельку. Під великий пальчик, за вказівний і в петельку. Під великий пальчик, за вказівний і в петельку. Так набираємо шістдесят одну петлю. Буває таке, що ми набрали недостатню кількість петель і залишився невеликий кінчик пряжі. Я рекомендую не боятися Знімати повністю із спиці пряжу та залишити довший кінчик і перенабрати наші петельки. Коли ми набрали необхідну кількість петель, перераховуємо ще раз, чи у нас та кількість петель, яка нам потрібна, і останню петельку я завжди фіксую на ось такий вузлик. На один вузлик. Адже першу петлю при в'язанні ми завжди знімаємо, і щоб вона у нас не роз'їхалася, ми її фіксуємо вузликом. Давайте пров'яжемо перший ряд. Шапку ми будемо в'язати звичайною резинкою два на два. Це красивий об'ємний візерунок, він практичний, шапка у нас буде з підгином. Ось так. Правда, ще не знаю, буде один підгин або два. У першому ряду ми не будемо з'єднувати по колу, просто пров'яжемо дві лицьових, дві виворотніх. Отже, починаємо з... Давайте ще раз. Починаємо з першої петлі. Першу петлю знімаємо, другу петлю в'яжемо як лицьову, одна лицьова, друга лицьова і дві виворітніх. Одна виворітня, друга. Давайте повторимо, як правильно в'язати лицьові та виворітні петлі. Лицьова петля заводиться спиця за задню стінку петлі і витягується пряжа. Знову за задню стінку петлі і витягується пряжа. І в нас виходить ось така косичка красива. Виворітні петлі в'яжемо за передню стінку петельки і витягуємо ось так. Знову за передню стіночку і витягуємо пряжу. Виворітні петлі в нас ідуть як ось такі вузлики, а лицьові йдуть як косичка. Знову дві лицьових і дві виворітніх. Так пров'язуємо до кінця ряда, залишаючи одну петлю на спицях. Зустрінемося в кінці рядка. Я дійшла до кінця ряду, мені потрібно пров'язати дві лицьових та дві виворітніх. Ми пров'язуємо тут усі петлі і далі будемо переходити на в'язання по колу. По серединці десь приблизно ми витягуємо ліску, дивимося, щоб в нас петельки були рівномірні, не перекручені. Ось. Ось так неправильно, потрібно все правильно розрівняти, щоб тут у нас ніде не перекрутилося. Беремо обидві спиці до наших рук і першу петельку ми знімаємо назад.
І пров'язуємо першу петельку по візерунку, який у нас є. Ми пров'язуємо її як виворітню петельку. Якщо ви будете самостійно розраховувати кількість петель, то у вас може бути не виворітня петля остання, або перша, з якої ви починаєте, а лицьова. То просто дивіться по малюнку. Якщо у вас буде йти лицьова, то першу і останню пров'язуємо як лицьову. І починаємо в'язати по колу. На початку ряду я завжди ставлю маркер. Це буде сигналізувати мені про початок ряду. Але, в принципі, якщо у вас маркера немає, у вас є хвостик від наборного ряду. Він і буде сигналізувати вам про початок ряду. Далі ми в'яжемо по колу за схемою дві лицьових, дві виворітніх, дві лицьових і дві виворітніх. Пров'язуємо до кінця ряду. Як перейти на в'язання далі по колу? Ми пров'язуємо останню петельку, яка в нас є на спицях. Дивимося, щоб в'язання наше розміщувалось рівномірно, і десь приблизно на початку нашого рядочка знову витягуємо ліску. І ось такими нехитрими маніпуляціями з витягуванням ліски ми будемо в'язати шапку по колу. У мене спиці від картопу, на них ліска сто сантиметрів. Якщо ви візьмете ліску, наприклад, вісімдесят або шістдесят сантиметрів, вам буде набагато зручніше в'язати, та не так багато ліски буде в роботі. Не знаю, чи комфортно буде на лісці сорок сантиметрів, мабуть, ні, але ось вісімдесят-шістдесят сантиметрів спокійно можете брати і нею в'язати. Цей хвостик буде не таким довгим і ним на самих спицях буде зручніше працювати. Але я вже звикла, що в мене в роботі може бути ось такий хвостик. Я так завжди в'яжу свої шапки, не заморочуюсь про ось цю ліску. З досвідом вона перестає просто заважати у роботі. І ось таким чином ми пров'язуємо п'ять рядочків. п'ять, можна вісім рядочків. І будемо міряти шапку, наскільки вона нам лягає по голові.
Резинка із Alize Superlana Maxi тримається щільно, гарно тягнеться. Ось. Тут у мене, здається, двадцять рядочків на зразку. Я хотіла подивитися, як малюнок буде виглядати. І так в'яжемо вісім-десять рядочків. Далі я скажу, яку довжину необхідно пров'язати, і тоді разом закриємо шапку. Чому я вибрала Alize Superlana Maxi? Тому що це пряжа, у складі якої є сімдесят п'ять відсотків акрилу і двадцять п'ять відсотків шерсті. Це тепла пряжа, і з цією шапкою вам буде комфортно не тільки холодною осінню, а й зимою. Також разом, якщо вам буде цікаво, ми зв'яжемо і інші види шапочок на цей сезон. Роботою над процесом, над в'язанням шапкою я з вами буду ділитися далі, буду підключатися по мірі пров'язу шапки та розказувати чи уточнювати якісь деталі. Для вас це буде одна хвилина, для мене пройде деякий час над роботою шапки. Заодно для себе я розрахую, скільки часу саме йде на в'язання такої об'ємної шапки. Дуже мені подобається сьогоднішній день, сонячний, теплий. Вчора вже було майже прохолодно по-зимньому, так як в нас вересень. В цьому році балував теплою погодою, плюс двадцять вісім, плюс тридцять. Ми усі ходили в легкій одежі, мало хто готувався до осені, особливо я. У мене взагалі немає ні осінньої куртки, ні взуття, ні новенької шапки. І ось так склалося, що на кожен новий сезон я в'яжу таку красиву трендову шапку. Тож вирішила не змінювати традиції з минулого року і разом з вами зв'язати ось таку чудову шапку та поділитися безкоштовним майстер-класом. Тож буду вдячна вам за лайки, коментарі. Пишіть, якщо щось не зрозуміло, чи хочете зв'язати якийсь інший варіант шапки. Будемо разом утеплятися на цей холодний сезон, а також залишатися стильними.
Best to give me your loyalty. Best to give me your loyalty. Cause I'm taking the world, you'll see. Cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Цю шапку, яку ми разом в'яжемо з вами, можна назвати класичною з підворотом. Я обожнюю такі шапки, де не потрібно вивчати якийсь новий візерунок, дуже робити, робити великі розрахунки, просто в'язати звичайними лицевими та виворітніми петлями, і буквально на великих спицях у вас за два-три вечора буде готова шапка. Тож цієї осені ви будете не тільки стильними, а ще й не замерзнете.
I'm feeling it. My bones telling me it's right. It's so different. But when you take me to the light, it's like a cigarette. And I'm burning at your lips. Start so innocent. Then you kick it up, and now I want to show you all what you deserve. And oh, we got so much to learn.
Ну ось, ми пров'язали довжину шапки, і я все-таки перейшла на дерев'яні спиці з укороченою ліскою. Спиці так само номер вісім. Мені доволі зручно в'язати укороченими спицями, груба пряжа. Проект іде набагато швидше, тож давайте заміряємо необхідну кількість сантиметрів, скільки потрібно пров'язати перед наступним етапом. Ось така шапка у нас виходить. І нам потрібно пров'язати двадцять п'ять двадцять шість сантиметрів. Підворот можете коригувати самі. Це може бути високий підворот, і тоді пров'яжіть додатково ще два-три сантиметри, а може бути такий стандартний звичайний підворот. У мене це п'ять-шість сантиметрів підворот. І далі переходимо до зменшення кількості петель на самій шапці та до завершення в'язання шапки. Зараз я покажу вам, як це зробити. Отже, ми пров'язали необхідну довжину шапки двадцять шість, можна навіть двадцять вісім сантиметрів, в залежності від підвороту, який ми хочемо. І тепер переходимо до скорочування петель у нашій шапці. Отже, нам потрібно буде перейти із резинки два на два на резинку один на один. Для цього нам потрібно скоротити петлі.
Скорочуємо дві лицьових, пров'язуємо разом як одну петлю. Дві виворітніх ми також продіваємо спицями одразу за дві петлі і пров'язуємо разом як виворітню петлю. Лицьові дві як лицьову, виворітні петлі пров'язуємо як дві петлі в одну. Ще раз, лицьові пров'язуємо як дві петлі, а виворітні пров'язуємо дві петлі в одну, і в нас виходить малюнок резинка один на один. Так в'яжемо до кінця ряду. Ми всі петлі скоротили і перейшли на резинку один на один. Із шістдесяти набраних петель на початку шапки у нас в роботі залишилося тридцять. Далі ми пров'язуємо таким чином. Ось лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Так пров'язуємо до кінця ряду. Таких рядків нам потрібно зробити чотири, п'ять, можливо навіть шість рядочків. Дивіться, як вам підходить макушка шапки. Не рекомендую робити більше шести рядочків, тому що шапка нам стане із такою дивною макушкою, а нам цього не потрібно. Тож чотири-п'ять рядочків резинки один на один самостійно і зустрінемося в кінці. Будемо закривати нашу шапку. Ну ось ми пров'язали п'ять рядочків та будемо закривати шапку. Маркер нам більше не знадобиться, нам потрібна голка. Беріть голку з широким вушком. У мене це пластикова голка, придбана на AliExpress, нею я користуюсь для зшивання плюшевих деталей. Отже, продіваємо нитку в голку і, не закриваючи петлі звичним способом, ми петлі будемо просто знімати із спиці на нашу нитку. Так, ми знімаємо усі наші петельки попідряд. Дивіться, акуратно, щоб не було ось так. Наприклад, нитка розділена і частина вилізла. Акуратно продівайте кожну петельку і підтягуйте собі спицю. До речі, моя рекомендація починати в'язати шапку на спицях вісім міліметрів з довгою ліскою, для того, щоб можна було приміряти шапку, чи вона підходить по об'ємам голови. А коли ви вже впевнились, що, що петлі набрані, шапка по розміру підходить, тоді можна переходити на спиці вісім міліметрів з короткою ліскою. Це доволі зручно і кожних піврядочка не потрібно перетягувати нашу ліску. Все, спиці ми відкладаємо, продіваємо ось так пряжу і в першу петлю ми так само продіваємо голку. Все, ми петлі акуратно зняли із спиць. Далі ми перевертаємо нашу шапку на виворітну сторону і будемо стягувати наш отвір шапки. Далі нам необхідно зафіксувати наші петлі, додатково продіваючи пряжу через наші петлі і стягуючи наш отвір, щоб у нас не залишилось незакритого отвору вверху шапки. Так ми робимо декілька разів, протягуємо через декілька петель нашу нитку, закриваємо і давайте вперше зафіксуємо нашу нитку. Робимо ось такий вузлик, фіксуємо і подивимося на нашу лицеву сторону, чи красиво закрита шапка. Ось таким чином ми закрили шапку. Можна побачити, як резинка два на два переходить в резинку один на один, формує красиво, красивий кутик шапки. Все, наша шапка готова. Нам залишилося відрізати, закріпити і відрізати нитку, з якої ми починали, і закріпити ще раз нитку, якою ми закривали нашу шапку.
Та можна носити. В ідеалі нам потрібно ще випрати шапку, провести вологотеплову обробку, але ви вже можете вигуляти свою шапку, піти на прогулянку, відфотографувати і тоді провести вологотеплову обробку. Шапка в'яжеться дуже просто, швидко, легко. Мені подобається, як шапка закривається. Це буквально декілька вечорів, і ви можете вже вранці не мерзнути, а одягати тепленьку шапку. Із хороших новин, на таку шапку вистачає одного моточка Alize Superlana Maxi, якщо ви в'яжете на розмір п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість сантиметрів. Якщо ваша шапка дитяча, то може ще залишитися пряжі, або ви можете зробити декілька підворотів. Я не думаю, що це необхідно, так як наша пряжа і так об'ємна, але з декількома підворотами також шапка виглядає симпатично. Ось. Я дуже задоволена роботою. Ви також можете прикрасити, якщо це дитяча шапка, помпоном, купити сюди такий красивий помпон та або зробити своїми руками та прикрасити шапку. Таку шапку я для себе в'яжу не вперше. Я обожнюю класичну шапку біні, яка зігріє мене в холодні вечори осінні та зимові. До речі, шапка із грубої пряжі спокійно носиться і взимку. Я в минулому році тестувала з іншої пряжі теплу шапку, в'язала також на спицях вісім міліметрів, і мені було доволі тепло в цій шапці, навіть трішки спекотно. Тож в'яжіть шапку разом зі мною. Якщо вам щось не зрозуміло або є якісь додаткові запитання, пишіть у коментарях, запитуйте, все розповім, підкажу, допоможу зв'язати, допоможу підібрати якусь аналогову пряжу. А якщо ви плануєте в'язати шапку із звичайної акрилової або іншої тонкої пряжі, тож переходьте на моє минулорічне відео, там є розрахунки на шапку із тонкої пряжі, та давайте утеплятися цієї осені тепло, трендово і правильно. З вами була Тетяна Чорна. Дякую, що переглянули моє відео, що в'язали разом зі мною. До наступного майстер-класу. Бувайте!
Down so dark, got me weak when I wake up. On a weekend when I'm not messed up. What a shame you only know my name.
What a show, call off your circus. All your jokes come off so ruthless. Bye bye, you can miss me with that shit. I think of you when I'm intoxicated. I don't know why I get frustrated. I bet I was on your mind last night with her by your side. No, you can't deny. I bet you wish it's you and I. I can see that you still try. I'm your sweetest dream. Time flies by and you still look so dumb. Getting bored too soon of your new hunt. Don't even get me started on. You think you're the beat to every ghost drum. I see a boy who missed his home run. Boo-hoo, you can miss me with that shit. I think of you when I'm intoxicated. I don't know why I get frustrated.